Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас з вами буде розпаковка. Отримала посилочку, це ще замовлення з минулого каталогу. Ось, а зараз у нас діє 17-й святковий каталог, де ви можете обрати собі дуже багато різноманітної продукції за гарними знижками, різні подарункові набори, ну і, звісно, найсмачніші акції на наші продукти легенди і не тільки. Тому обов'язково гортайте каталожик, в описі є посилання на каталог, гортайте, обирайте, ну і, звісно, замовляйте з гарними знижечками і отримуйте додаткові подаруночки. Ну що ж, звісно, покажу вам, що найперше, це були дуже класні знижки на наші туші від OnColour. Ця туш має кісточку під натуральний ворс, не силіконова, і вона була, до речі, просто по шаленій знижки 69 гривень, тому дівчатка мене також замовляли. Ось, це ще не всі. Ще багато замовлень пішло відразу зі склада. Тому, якщо ви хочете бути в курсі всіх класних акцій, обов'язково приєднуйтесь в мій чат в Телеграмі або Вайбері і будьте в курсі всіх найсмачніших знижок. Так, далі. Звісно, як же без туші 5 в одному. Ця туш, вона завжди є в замовленні, тому що це наша легенда, туш, яку обожнюють всі, має силіконову кісточку, класно профарбовує, доглядає за віком і підходить навіть для самих чутливих очей. Далі це ось такі касети для наших станочків. Я замовляла для себе, у мене закінчилися. Також це у нас іде засіб очищувальний від лінійки Velosophy. Я також замовила собі, тому що мій практично закінчився, тому я собі оновила. До речі, мені дуже подобається це очищення саме в осінньо-зимовий період. Якщо влітку трішечки цей продукт мені підсушував шкіру, то зараз він просто ідеальний, можливо, трішечки десь відбулися якісь зміни в шкірі, на шкірі. Так, далі це у нас іде цукровий скраб, він також був в минулому каталозі на знижки. Шикарний продукт, після нього шкіра дуже ніжна, 200 мл, серія Milk Honey. Аромат просто, я тільки його виняла з коробочки, я вже відчуваю цей аромат, наскільки він насичений і крутий. Тому, дівчата, рекомендую цей цукровий скраб однозначно. Далі це в нас тональна основа від лінійки The One. Це тональна основа саме сяюча.
Ось така красуня. Вона дуже круто підійде для власниці сухого типу шкіри. Вона йде в нас з льодовиковою водою, яка додатково зволожує шкіру. А далі в нас йде Омега-3, також була на додатковій знижці тижня. Це дуже крутий продукт, це продукт, який потрібен нам кожного дня, тому звертаю вашу увагу, коли є омега на знижки, вона завжди є також в замовленні. Звісно, як же без інтимочок, це те, що потрібно нам кожного дня. В рефілі, до речі, дуже зручно. Далі ось такі спонжики. Так. І, звісно, в минулому каталозі була знижка дуже гарна на шикарний парфум, такий ніжний, квітковий, з білим шоколадом, полуницею Love Potion Secret. Це найніжніший аромат Love Potion, а в 17-му каталозі в нас іде класичний Love Potion, Love Potion Ruby з рубіновим шоколадом, він такий солоденький, дуже смачний, і Love Potion Cherry on Top. Всі три інші зараз йдуть на знижки, а ось в минулому каталозі були ось такі Secret, да, з білим шоколадом, також вони дуже-дуже смачні. Так, ну що ж, накладна, чоловічий парфум Pose The Secret Man. До речі, він прийшов в подарунок за замовлення. В минулому каталозі була акція. При замовленні, да, від 35 балів компанія дарує подаруночки. Ось, і прийшов ось такий мені аромат в подарунок. А ще в подарунок прийшла помада. Ось така класна помада, дівчата. Це одна з моїх улюблених помад від лінійки The One. Ось така красуня, сяюча помада. Подивіться, як вона мерехтить. На губах вона не буде сильно мерехтіти, ось, але коли ви дістаєте її, відкриваєте, наскільки красиве таке сяйво. Тому, дівчата, це просто супер. Ось таке в нас вийшло невеличке замовлення. Я дуже дякую всім своїм клієнтам за довіру, за те, що ви звертаєтеся, що ви обираєте мене. Я вас буду і надалі балувати подаруночками, знижками, класними акціями, бонусами і не тільки. Тому обов'язково чекайте нових подарункових сюрпризів від мене. І для всіх, звісно, хочу нагадати, що в нас почав діяти 17-й каталог. Він просто шикарний. З ним ви 100% знайдете подаруночки для себе, для своїх близьких, рідних, щоб святкові клопоти пройшли дуже легко і ви витрачали час лише на приємне спілкування, а не біготню і пошуки подарунків. Тому робіть це разом з Oriflame, тому що в нас для вас є дуже багато смачних пропозицій.